В рішенні ер ен бе о були допущені помилки в даних Петра Порошенка, зокрема в його ідентифікаційному номері. Якщо ідентифікаційний номер не співпадає з його, ну насправді тут йдеться про іншу людину, і санкції взагалі не можуть ні накладатися, ні застосовуватися. І е, для того, щоб виправити це, мало би бути знову скликання ер ен бе о, знову мало би бути доповідь і мало б бути знову прийнято той чи інший документ. Але ми бачили, що абсолютно в таємному режимі просто замінили підвішений файл на сайті ер ен бе о, що є також знову ж таки порушенням закону, тому що отак во, от підробляти документи не можна. Абсолютно вірно було сказано, якщо сьогодні ми зробили махінації з документом на сайті ер ен бе о, завтра нам Зеленський вручну перепише Конституцію і підвісить інший файл, там, наприклад, на, на сайті президента. І ми будемо тоді говорити про те, що у нас Конституція, наприклад, дозволяє Зеленському правити довічно. Чи як це ще можна ко-, ко-, коментувати? Це абсолютно дикі речі, і такий безпреділ треба зупиняти. Ці речі не мають мати місця у правовій європейській державі. Ну, хіба що Зеленському абсолютно не розходиться, щоб ми були правовою європейською державою.